Борониш ти рідну країну і кожну матусю, і кожну дитину.
Ти всіх від біди захищаєш завзято, тобою я дуже пишаюсь, солдате.
І втрати без зичу не знати, і втоми, живими завертайся додому.
Щоб жити без зла, без війни, без руїни, вітаю з Днем Збройних сил України.
Вітаю тебе, тополька й калина, і синя озерце, й тендітний ручай.
Зі святом, з Днем Збройних сил України! Ти свято це воїна гідно зустрічай!
Зустрічай його гордо, сміливо і славно. Столиче за звичаєм дідів козаків.
Хай служба іде і звитяжно, і вправно, і Бог береже, хай во віки віків.